Фотосесія нині є дуже популярною справою. Ну хто не хоче порадувати себе гарними світлинами? Багато фотографів зараз пропонують свої послуги, але зустріти гарного майстра цієї справи, який задовольнить усі примхи та вимоги, дуже складно. Як нам розповіла Катя Бутюк, фотограф зі стажем, митець і замовник повинні підходити один одному за характером і, так би мовити, за життєвими принципами. Отже, вирішили зазирнути за лаштунки чарівного процесу фотосесії під назвою «Морські канікули».
Это очень актуальная тема. Э, Скоро наступает уже летний сезон, мы поедем открывать, э, пробовать водичку, отдыхать по полной, поэтому, чтобы детки могли подготовиться, они приходят к нам, фотографируются, свои новые купальнички меряют, вот, и получают положительные эмоции.
К тому же это очень довольно-таки стильно и актуально в этом году, в сезоне. Можно даже на улице посмотреть, все ходят в полосатом.
Підготовка до фотосесії – процес доволі складний. Потрібно обрати образи, в яких хочеш зробити світлини, їх повинно бути не більше трьох. Адже для кожного образу підбирається гардероб та аксесуари. До речі, з аксесуарами допомагають і самі фотографи, адже вони краще знають, що в кадрі виглядає красивіше.
Главное – это формирование своего стиля, то есть э, найти какой-то свой индивидуальный язык. А, Возможно, то, что сейчас мы представили в этой студии, это является нашим характером. А, Каждая деталь, каждая мелочь подбиралась с любовью, с, со вкусом и стилем. Поэтому я думаю, что э, этот образ, э, пока мы в городе такого еще не видели. Поэтому я думаю, что в- конкуренция есть, но надо искать достойную конкуренцию, чтобы можно было еще дальше расти.
Нужно как-то самовыражаться и отличаться от других э, людей. Ну и самое главное, это, наверное, удовольствие, которое получают люди. И э, главное, чтобы клиент остался доволен.
Для того, щоб організувати таку фотосесію на морську тематику, дівчата збирали аксесуари, як то кажуть, усім світом. Тут є все – і стара дідусева валіза, яка збереглася ще з часів Другої світової війни, мушлі і навіть шафа, яку знайшли трохи не на смітнику. За словами фотографів, вони довго вагалися, але все ж таки забрали цю стареньку шафу і врешті вона стала центральною декорацією проекту. Втім, дещо Каті та Юлі навіть довелося створити власноруч.
Да, вот воздушный шар, который находится сзади нас, это наша декорация с Юлей. А, вот. Ну, а все остальные вещи, они винтажные, в принципе, это тоже сейчас популярно. А вот они так совпали все у нас одновременно в одном месте.
Катя, окрім фотографії, займається ще й дизайном. Саме вона розмалювала левову частку декорацій для морського проекту. Юля ж покинула все заради фотосправи.
Это как мое детище. Все, что у меня есть, я вкладываю все свои душевные силы, все свои как бы мысли, э, Все в работу.
Дівчата розповідають, що фотографія не така вже прибуткова справа, як здається на перший погляд. Хоча фотосесія задоволення не з дешевих, митець також витрачає майже все зароблене на додаткові аксесуари для фотоапаратури. Фотокамеру ж змінюють кожні два роки, адже за цей час вона встигає вичерпати свої ресурси. До того ж, кожного року та чи інша компанія пропонує щось нове. Тож, якщо ви вирішили назавжди закарбувати не тільки в пам'яті визначні моменти свого життя, то можете сміливо замовляти фотосесію. Зараз популярними є не тільки весільні фото, але й моменти вагітності, історії кохання, професійні фото та багато чого цікавого. Гарні емоції вам гарантовано.